Нагородження переможців щорічного конкурсу рейтингу «Гордість міста», як завжди, пройшло яскраво та емоційно. Вже другий рік поспіль почесну статуетку першими отримують бійці АТО або їхні родичі. Цьогоріч вперше відмітили коростенських волонтерів. Почесні статуетки та грамоти переможці отримували від міського голови Володимира Москаленка та народного депутата України Володимира Арешонкова. Всього було визначено переможців у тридцяти шести категоріях. В цьому році з'явилась нова номінація «Краща трудова династія». А от деякі традиційні номінації цього дня не прозвучали. Не було визначено гордість міста у журналістиці, кращого залізничника, водія року, кращого працівника Ем Ве Ес, Ем Ен Ес, Зе Се У. Серед переможців конкурсу були коростенці, які вже не вперше стають гордістю міста, такі як письменник Віктор Васильчук, юна співачка Юлія Матвієнко, танцювальна пара Надія Андрієва та Володимир Колченцев, громадський діяч Олег Головійчук. Серед переможців були наші земляки, які вже давно мешкають не в Коростені, проте продовжують робити свій внесок у розвиток нашого міста. Один з них – це Леонід Матусевич. За своєю нагородою приїхав аж з Таганрогу. Аплодував весь зал виходу на сцену Володимира Сингаївського, переможця в номінації «Жива легенда». Володимир Васильович – ветеран війни, герой соціалістичної праці. В цьому році йому виповнюється дев'яносто два роки. На церемонії нагородження було чимало емоційних моментів, зворушливі промови, щирі слова привітань, море квітів та яскраві номери творчих колективів. Усе це дивіться в повній версії «Гордості міста» на нашому каналі в передачі «Докладніше».